Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин у студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, що відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. 2 роки, як міліція стала поліцією. Нагадаємо, 4 серпня президент України Петро Порошенко підписав відповідний закон, що трансформував стару міліцію у нову структуру. Які зміни відбулися та наскільки реформувалася система правоохоронних органів у Рівному та Україні загалом, вивчала наша Ірина Лаговська.
Кілька років тому ці чоловіки вирішили піти працювати до патрульної поліції на Волині. Кажуть, хотіли змін, хоч і не дуже довіряли старій системі правоохоронних органів.
Я можу сказати, що я спочатку соромився подавати документи в патрульну поліцію, оскільки у мене була раніше така відраза. Так? Нещодавно вони мене били на Майдані, так? Нищили мою країну, було повне цілковите свавілля. І потім я все ж задумався, ну давайте я буду далі стояти в стороні, критикувати систему, яка оновлюється.
Взагалі до служби в Національній поліції я був студентом. Студентом в польському університеті. 5 років я навчався за кордоном. І я бачив, як працює поліція за кордоном, як працює міліція в Україні. І прийшов той час, коли пішла реформа, коли почала міліція ставати поліцією. І я закінчив університет, якраз так все співпало, і я вирішив подати документи і пройти в поліцію. Не вірив до кінця. Ну, я думаю, не тільки один я не вірив, не вірив ніхто, що можна просто так взяти і пройти хлопцю з вулиці, пройти в поліцію, їздити на пріусі, мати форму.
Нині ж Руслан Жук та Сергій Марчук займають керівні посади в поліції Рівненщини. На їх переконання, саме ентузіазм та принциповість дозволять продовжити реформувати систему правоохоронних органів далі і викорінювати старий дух міліції.
Так, звичайно, у нас дуже багато помилок, і ми це визнаємо. Ми до цього часу патрульні, які випустилися в минулому році, вони кожного місяця проходять ще додаткову підготовку. Ми виправляємо всі свої помилки. І в нас цих помилок досить багато, але в нас дуже багато своїх плюсів. Так? Скажімо, я не можу хвалитися цією цифрою, але вже порядку майже до 30 тисяч водіїв недобросовісних оштрафовано нам. Більше вже майже тисячі кримінальних справ, яких Ми по гарячих слідах розкрили, так, і в цьому числі є тяжкі злочини, як і вбивства, грабежі, розбої, зґвалтування, порядку більше 1500 водіїв в стані алкогольного сп'яніння, більше 15 людей, і тільки це ті дані, які я знаю, про які патрульні врятували в місті Рівному на трасі міжнародного значення.
Нагадаємо, 2 роки тому президент України Петро Порошенко підписав відповідний закон, що трансформував міліцію у нову поліцію. Цей крок став дуже важливим в рамках співробітництва з ЄС у сфері юстиції, свободи та безпеки, адже згідно угоди сторони надають особливого значення утвердженню верховенства права та укріплення інституцій у сфері правоохоронних органів. Окрім того, реформою поліції активно займається консультативна місія ЄС, допомагають українським полісменам обладнанням, проводять тренінги, надають консультації. А з квітня цього року європейський проект «Підтримка реформи поліції» працює над створенням 20 зразкових відділків поліції на Київщині, Харківщині та Львівщині. І хоч реформування у системі почалося, але деякі підводні камені досі заважають йти шляхом оновлення. Серед таких, за словами експертів, політизованість правоохоронних органів. Чимало кадрових призначень відбуваються саме на цій ниві. Зрушень також не дала переатестація старих міліціонерів. У структурі так і лишилися працювати ті ж самі обличчя.
Лише 10% за тими, хто пройшли переатестацію, це були нові люди. Тобто в більшості випадків це є старі люди, тому що навіть висновки, коли комісія експертів, навіть у нас в Рівному, я спілкувався з цими представниками громадськості, вони самі говорили, що не вистачає досвіду, наприклад, оцінити цю людину. Багато хто з представників вірить, наприклад, коли колишній міліціонер говорить, що він не брав хабарі. От коли мене запитують, де вас там, наприклад, Land Cruiser ви взяли, він каже, що це йому тьоща подарила. Друга, найбільша така була запущена, так зрозумів, міф, це про те, що от якщо ми всіх абсолютно звільнимо, нових наберемо, то це буде криза взагалі системи, вона може розвалитися і так далі.
Старі підходи до роботи теж лишилися, розповідають політологи. Перешкоджає змінам не оновлена законодавча база, це 30-річний кодекс про адміністративні порушення, ще радянські вимоги до виконання обов'язків.
Я думав, що це вони відмінять, це так звана, ну як би так сказати, атестація цих поліцейських. Тобто, уявляєте, вони все-таки знову ж вони їх оцінюють за те, скільки вони справ розглянули. Тобто в результаті виходить, що так само поліція сучасна знову повинна вдаватися до цих методів, як було колись, що треба певну кількість, щоб було правопорушень розглянуто, точніше, скільки треба було відкрити справ. Прокуратуру, скільки її не реформували, вони так само зацікавлені, скільки їм треба подати справ в суд аналогічно. І в результаті виходить порочне таке коло, де всі зацікавлені в тому, щоб було багато, але якості немає.
Чи довіряють люди правоохоронній системі сьогодення, ми поцікавились під час опитування.
Ні.
Ну чому? Зараз іде нова, скажімо, нова поліція. Чому, якщо не вірять, не дать людям шанс взагалі, то як потім жити в цій державі? Комусь треба починати вірити вже все-таки.
Скільки разів я стикалась, вони мені ні разу не допомогли.
Зараз в теперішній час то довіряти тяжко кому. Ну, а так, надію треба класти, тому що як не було б правоохоронних органів, то зовсім була б розруха в нашій країні.
Загалом, за словами експертів, реформа нової поліції радше нагадує один великий фасад, який в загальному виглядає привабливо і цілісно, але якщо придивитись, всередині таїть багато мікротріщин, що символізують недопрацювання. Та шлях до змін нелегкий, тож є очікування, що реформаторський подих у поліцію принесуть саме нові обличчя, які не просто готові наполегливо працювати, а переконані, що ніколи не зрадять цінностям своєї держави.
Коли хочеться зробити якусь дурницю, так, або вже руки повністю опустилися, ти згадуєш, як тобі тремтячими руками плели оці ангелочки. Це плела Світлана Косинець з Луцька з дитинкою, у неї дитинка хвора, паралізована. І вони в мене були в моїх підсумках від автомата, тобто де магазини мої зберігалися. То ти згадуєш ці всі моменти для себе, і тобі не хочеться ніяких дурниць робити, тобі хочеться працювати, робити роботу чесно.
Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Показали, на що здатні. На Рівненському полігоні 16 екіпажів оперативного командування «Захід» змагалися на бронетехніці за звання кращого танкового підрозділу. Так, спочатку командування у вигляді конкурсу відбирає кращу механізовану бригаду на локальному рівні, потім всеукраїнському і вже згодом хлопці продемонструють свою бойову міць на змаганнях за кордоном. Чи не завадила спека хлопцям показати свій максимум, дивіться далі у сюжеті.
Залізна техніка і залізні хлопці. Попри спеку плюс 35 кращі танкові підрозділи оперативного командування «Захід» демонструють свій бойовий досвід в обороні та наступі. Постріли по рухомих та стаціонарних мішенях на відстані до 2 кілометрів, ведення наступального та оборонного бою, спритність, кмітливість та витримка – це все 16 екіпажів військових контрактників демонструють на Рівненському полігоні під час конкурсу кращого танкового підрозділу. Спеку хлопці витримують, а от техніка не завжди.
Гріються машини, ми їх охолоджуємо, де є можливість, то поливаємо водою. А ми люди військові, для нас це обов'язок.
Командир першої танкової роти Роман Багаєв у військовій справі ще з 2013 року. Під час АТО побував у всіх гарячих точках – Мар'їнки, Савур-Могили, Оленівки, Дебальцево. Свій бойовий досвід танкіста він не просто демонструє під час відбіркового етапу конкурсу, а продовжує зміцнювати навички і злагодженість цілої роти. Це все, розповідає, оцінила навіть світова військова спільнота під час міжнародних змагань у Німеччині.
В чому наша сила? Це в першу чергу екіпажі.
Екіпажі, досвід бойовий, це у американці дуже підходили, питали, як воно бойовий досвід. Це для них дуже високе, скажімо так, поняття отримання бойового досвіду. Як воно там, ми показували відео, там різні, там, як ми готувалися до змагань, як виконували завдання в зоні АТО. Тобто вони були дуже вражені нашою підготовкою.
Нині ж кращих танкістів обирають поки на локальному рівні, потім визначать на всеукраїнському, і тоді кращий танковий підрозділ сухопутних військ зможе представити нашу державу на змаганнях за кордоном. Але найважливіше, що весь бойовий досвід може знадобитись нашим хлопцям у реальних боях на Сході.
В даних змаганнях приймають участь танкові підрозділи, які мають величезний бойовий досвід ведення бойових дій в зоні АТО. Ну, під час проведення даних змагань вони як удосконалюють свої практичні навички, так і передають свій досвід військовослужбовцям, які його не мають. А вже на міжнародних змаганнях вони діляться своїм досвідом і переймають все найкраще, яке є в тих підрозділах.
А поки одні змагаються, інші облаштовують наметове містечко для чергових навчань. Сюди прибудуть понад 3000 бійців з підрозділів Збройних сил України для відновлення бойової готовності. В першу чергу облаштовують душові, аби хлопці змогли охолодитись у спеку. Ірина Лаговська, випуск новин.
Закохані, щасливі та у власній квартирі. Мова йде про родину Лепехів. Чоловік Іван, учасник АТО, під час перебування на Сході отримав серйозні травми. Нині він проходить реабілітацію. На початку року сім'я отримала квартиру за заслуги бійця. Як облаштувалися та як познайомилися, дізнавалися наші журналісти.
Ми як гуляли, я побачив ноги. Чесно, я побачив ноги, і вони мені дуже сподобались, прям до душі. Я за цими ногами готовий був йти на край світу.
І таки дійшов тільки до РАЦСу. Так, затримуючи подих із блиском в очах, Іван Лепеха розказує про перше знайомство із своєю дружиною. А зустрілися вони у місті Старобільськ Луганської області, адже тоді хлопець захищав цілісність нашої держави на Сході.
Починаючи це серпень 2014 року, Новосвітлівка, 29-й блокпост, Кримське, Щастінська ТЕС, Золоте. Ну, в принципі, це більш наші такі основні позиції, які ми займали і де виконували завдання.
Тепер це лише сумні спогади. Нині ж разом із дружиною вони виховують синочка Данила. Позаяк подружжя на місцеві спочатку жили у гуртожитку, потім Іван отримав квартиру згідно державної програми підтримки сімей загиблих та поранених учасників АТО.
З 10 січня вже був оформлений якраз договір куплі-продажі. А з лютого місяця я заїхав. Іринка з Данилом на той час були На Луганщині, бо, скажімо, тут прийшлось ми пройти бойове хрещення ще десь <laughs> скільки, 2 місяці чи скільки, один спальник і все. Більш меблів ніяких не було, то так і кантувався тут.
Облаштовувати своє житло Іван та Ірина намагалися по максимуму самостійно.
Це були недоспані ночі. Дуже велика кількість курених сигарет, випито дуже багато літрів Кока-Коли. І думки, думки, і серфив по інтернету, загалом шукав цікаві ідеї. Скажімо так, ми хоч і раніше й не любили разом з Іринкою жовтий колір, але щось нас спонукнуло на його і почали експериментувати, і так потихеньку вирішили зробити кухню лише жовтою.
Ну да.
А потім так, а ну давай стіни покрасимо в жовтий, а давай ще додамо це, давай ще те. І отак поступово.
Вирішили ми яскравих кольорів додати цій квартирі.
Зокрема, минулого року за державні кошти були закуплені 23 квартири, які люди обирали самостійно, тобто у якому районі, будинку і так далі.
16,6 мільйонів гривень було витрачено державою в минулому році на придбання такого житла, і ця програма продовжується. В цьому році ми вже маємо кошти на придбання 9 квартир і працюємо ще над 8 квартирами, щоб закрити повністю цю програму в цьому році.
Таким чином, щасливих облич у нашій області стане трішки більше. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Зоопарк континентів. Саме так, 180 видів тварин зі всього світу та 200 тисяч відвідувачів щорічно. Рівненський зоопарк ділиться здобутками у своє 35-річчя. Як відзначали ювілей, дивіться далі у сюжеті.
На сьогоднішній день працює вже близько 60 людей в зоопарку, 180 видів тварин практично з усіх континентів. Ми маємо близько 200 тисяч відвідувачів щорічно. Із амбітних планів, напевно, жирафи. Ми замахнулись на жирафів. Це абсолютно реально на сьогоднішній день. Як тільки ми завершимо епопею з левами, у нас вже 2 роки йде реконструкція лев'ячого вольєру, ми відразу почнемо будувати приміщення для жирафів. На сьогоднішній день в Європі є надлишок жирафів, є можливість, можливо, це будуть лише самці на першому етапі, але принаймні це буде новим кроком в нашому розвитку. Тобто плани такі, замахнулись на жирафів.
Святкування дня народження зоопарку розпочалось з прес-конференції, де були присутні директори зоопарків України та міський голова Рівного Володимир Хомко. Представники зоопарків та місцева влада не лише вітали наш зоопарк, а й вкотре підкреслили високий професіоналізм та креативні методи роботи з тваринами. Зокрема, директор Одеського зоопарку каже, є їм чому повчитися у Рівненського зоопарку.
Мы будем праздновать 90, 95-летие, я всех приглашаю на наш юбилей. Мы проводим тоже в данное время реконструкцию уже несколько лет. И в качестве как вот кладезя идей каких-то мы в том числе и ваши идеи используем. Мы стараемся брать вот то лучшее, то интересное, креативное, которое есть в различных зоопарках и Украины, и зарубежья. И Ровенский зоопарк – это зоопарк, который очень радует вот какими-то такими интересными решениями. Видно, что люди, которые здесь работают, подходят со всей душой к своему делу. Очень высокий профессионализм нужно отметить, и у вас есть чему поучиться, Олег Васильевич. За это вам огромное спасибо. Мы применяем ваши какие-то идеи, будем применять у себя и таким образом проводить, как-то улучшать реконструкцию Одесского зоопарка. С юбилеем вас поздравляю.
Середовище вільних тварин. У зоопарку не лише дбають про комфортні умови проживання, а й максимальну наближеність тварин з людьми, тому встановлюють нові просторі вольєри. Чимало задоволених малюків та спостережливих дорослих сьогодні можна було зустріти тут. Розширення зоопарку, здоров'я тваринам та побільше відвідувачів бажали юні відвідувачі.
Багато нових тварин.
Яка тваринка тобі найбільше подобається?
Мені коники і льви.
І чи часто ти тут буваєш?
Ну, ні, не часто.
Скільки раз? Може, скажи.
Скільки разів буваєш?
Не стісняйся, що ти стісняєшся?
Ну, цього літа була 2 чи 3 рази.
Угу. Тобі дуже тут подобається.
Да.
І сьогодні в зоопарку день народження, йому 35. Що б ти хотіла побажати?
Щоб було ще дуже багато нових тварин, щоб були жирафи.
Побільше відвідувачів.
І побільше відвідувачів.
Ти тут часто буваєш?
Ну, не дуже.
Які тварини тобі тут подобаються?
Ну, всі.
Всі, а найбільше? Можливо, є якась одна чи дві, які найбільше подобаються?
Ну, <laughs> обіз'яни.
Угу. І сьогодні день народження зоопарку. Що б ти хотіла побажати?
Ну, щоб всі тварини були здорові, щоб їх гарно годували.
Відзначатиме свій ювілей зоопарк кілька днів. У рамках святкування заплановано чимало цікавого.
Театралізоване дійство, будуть відбуватися всілякі конкурси, дитячі розваги.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі.